Всім привіт! Вітаю в Жісторе, жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Літопис каже, був він ненаситний у блуді, приводячи до себе заміжніх жінок і розтліваючи дівчат. Через сто років після цього запису його канонізують у святі. Володимир Великий. Хто він для нас? Що ми уявляємо, коли чуємо його ім'я? Звичайно, його пам'ятник на одноіменній Володимирській гірці з високим хрестом в руці. Ми знаємо, що він хрестив Русь і сам є святим. Також Володимир видатний політик, будівничий, стратег. Проте більшість асоціацій у нас все ж таки, напевно, пов'язано з його релігійними діяннями і церквою, а значить, людина високодуховна і, власне, свята. Проте запис у літописі не надто на це вказує. Тож, яким він був до прийняття християнства і канонізації, яким був в особистому житті, чи був він взірцем добра, святости, до якої його пізніше зарахують? Сьогодні говоримо про жінок, великого князя, і вони розкажуть нам про нього більше, ніж хто-небудь інший. Отож, пішли пробиратись крізь павутиння історії. Як я сказала вже в кінці минулого випуску, Володимир був абсолютною протилежністю святості. В наші дні він точно втрапив би до руху МіТу. Молодий князь був яскравою, всесторонньо розвинутою особистістю, мав гострий розум, майстерно володів військовим мистецтвом, вмів битися двома мечами одночасно, розвивав освітню сферу, але разом з тим на початку свого правління був далеким від християнського напрямку. І навпаки, Володимир палко підтримував язичництво і був маніакальним поціновувачем жінок. Ненаситний як чоловік, мав сотні наложниць і шість дружин, що загалом було нормальним фактом для язичника. Ми пам'ятаємо, що у його батька теж був справжній гарем. Проте літопис розповідає нам речі, які і для язичника вже надто збочені. Зокрема те, що він приводив до себе заміжніх жінок та розтлівав дівчат. Мандрівник Ібн Фадлан розповідає про гучні бенкети і величезне ложе Володимира, інкрустоване дорогоцінним камінням. Тобто для князя сексуальний аспект в його житті дуже вагомий, він всіляко робив на цьому акцент. Володимир був не найстаршим сином і не спадкоємцем. До влади він прийшов через братні міжособиці, і поки тривали ці чвари на території Руси, він збирав допомогу своїх родичів-вікінгів. У Швеції, де очікує на підтримку, Володимир одружується зі шведською князівною Оловою. Детальної інформації про неї майже немає. Вона, звичайно, зі знатного роду, народила Володимиру принаймні одного сина Вишеслава, згодом прийняла християнство і жила з сином у Новгороді до смерти.
Своїй долі вона не пручалась, покірно вийшла заміж, стійко прийняла всі випробування разом з доволі ексцентричним чоловіком і займалась вихованням сина. Політичними справами не цікавилась. Боротьба Володимира за київський престол ще тривала, і в ході цієї міжусобиці йому стратегічно було потрібне місто Полоцьк. Він потребував підтримки місцевого князя Рогволда, щоб об'єднатися і вдарити по старшому брату Ярополку. Тоді його дядько Добриня, брат Малуші, який завжди з дитинства був поруч, радить посвататися до доньки князя. Байдуже, що одна дружина вже є, несуттєва обставина. Ця ідея Володимиру подобається, йому, очевидно, подобаються всі ідеї, пов'язані з жінками, і він сватається до дівчини. В його житті з'являється важлива постать – Рогніда. Проте ні князь Рогволд, ні сама князівна не в захваті від такої можливості. Існує версія, що до Рогніди вже посватався старший брат Володимира Ярополк. Він був цікавішою кандидатурою для шлюбу, адже як найстарший точно володів уже київським престолом. Існував один старий давньоруський обряд, коли наречена в знак прийняття пропозиції руки та серця мала розути свого майбутнього чоловіка. Рогніда відкинула повністю цю ідею шлюбу з наймолодшим Святославовичем і навіть презирливо відповіла, що не буде роззувати робичича, що означало раба. Ми пам'ятаємо позашлюбне походження Володимира і ким була його мама Малуша. Незважаючи на те, що Святослав все ж таки визнав свого сина. Володимир насправді дуже страждав в дитинстві і юності від обставин свого народження. У нього були дуже непрості стосунки з братами, а придворна знать відверто зневажала молодого князя. Плітки, глузування, насмішки супроводжували Володимира з дитинства. Це породило багато травм і комплексів хлопцеві. Саме тоді, коли він формувався і в ньому закладалися фундаментальні риси його характеру і особистості, Володимир переживав ці приниження. Ці згадки про раба будили в ньому несамовиту лють. Агресія була відповідь на біль, який він переживав. Але, як сказали психологи, не пропрацював. І тут його принижує, давить на найболючіше жінка. Володимир в пориві надзвичайної злості і агресії вкидає всі сили на штурм Полоцька. Місто завойоване, розграбоване і вщент зруйноване. Але князю було мало цих результатів, а також забрати князівну Рогніду з собою і одружитись на ній. Він помстився їй і її сім'ї за приниження. Володимир публічно зґвалтував Рогніду в своєму шатрі на очах у її батьків, її двох братів та свого дядька Добрині. Існує версія, що саме дядько спровокував його на цю агресію, адже він сказав племіннику, що той не може пропустити такого приниження про раба. У всякому випадку Володимир вчинив самостійно цей акт насильства і жорстокості, але і цього йому не вистачило. Після зґвалтування він вбиває всю її сім'ю і лише тоді силою одружується на Рогніді.
До князівни, яка побувала в пеклі на землі і залишилась в своєму розумі, ми повернемось трохи пізніше. А князь рухається далі, вперед за владою. В результаті, перемігши старшого брата, який гине в цій боротьбі, Володимир забирає його дружину собі в наложниці. Дружина брата, грекиня, на цей момент вагітна. Вона стає його третьою дружиною. Жінка народила сина Святополка, якого Володимир визнавав як свого, проте Святополк таким його не вважав. Літописець називає Святополка сином двох батьків. Отож, коли Володимир отримав київський престол, у нього було вже три дружини. Найтяжче морально все ж було, напевно, Рогніді. Існують різні здогадки, що ніби в цих, м'яко кажучи, токсичних стосунках все ж потім було кохання між ними. На мою думку, це мало ймовірно. Відомо, що Рогніда намагалась помститись. Існують різні версії, як це сталося, але в ту ніч Володимир спав поруч з нею. Князівна дістала кинджал та замахнулася, однак убити не змогла. Є гіпотеза, що це було через кохання, ніби воно було сильніше, ніж помста, але навіть психологічно не кожна людина здатна на вбивство. Тому ця версія достатньо крихка. Володимир прокинувся, хотів її покарати, проте, почувши крики, в кімнату зайшов їхній син Ізяслав і почав захищати маму. Врешті Володимир не покарав Рогніду. Істинні причини того, що сталося і не сталося, достовірно, звичайно, невідомі. Рогніда народила Володимиру найбільше дітей, і саме її син стане наступним князем. Враховуючи, що Володимир мав купу наложниць і ще двох дружин та був надзвичайно розпусним, виходить, що до Рогніди в нього були якісь особливі почуття. Але наскільки вони були здоровими і ніжними, важко судити. Він залишався з нею на ніч, спільних дітей було в них найбільше. Проте, чи був він близьким з нею через почуття, чи він своєю близькістю її карав, відповісти важко. Якщо Володимир і міг мати людські почуття, кохання, близькості, прив'язаності, то вони були, скоріше за все, до Рогніди. Що відчувала роками князівна до чоловіка, ми не знаємо. Проте навряд чи вона мала до нього якісь почуття ніжності. Володимир одружиться вчетверте. Він не зупиняється на досягнутому. Його обраницею стає чехиня Малфріда, турівська князівна. Народила Володимиру одного сина, названого на честь дідуся Святославом. Ймовірно, в тому ж році або близько до цього Володимир одружується ще раз, вп'яте на доньці перемишльського князя одного з хорватських князівств з красивим іменем Адель. Про неї відомостей майже немає, лише те, що вона народила двох чи трьох синів. Існують версії, що князь одружувався ще декілька разів, але ні імен, ні більш детальної інформації немає. Знаючи Володимира, це цілком можливо. Рухаємося далі особистим життям Великого князя Київського. І тут воно дуже тісно переплітається з політикою, адже ми відкриваємо важливу сторінку в історії Руси, яка пов'язана з прийняттям християнства.
На Русі основним віруванням є язичництво, вірування в багатьох богів. Володимир розуміє, що людей потрібно об'єднати в одну релігію з одним богом. Це дуже вигідно з різних боків, в тому числі і на міжнародній арені. Адже одна релігія зробить Русь повноцінною державою. Правителя язичника, який править язичниками, не сприймають як рівного, хоча дуже сильного і могутнього у цивілізованому світі, одним з центрів якого є Візантія. Також князь бачив величезну вигоду для свого авторитету і для розвитку в міжнародній шлюбній дипломатії, яка полягала в тому, що князівська сім'я укладає шлюби з іншими європейськими монархами та найближчими їх родичами. Володимир, уже маючи інші шлюби, особисто теж хотів укласти такий союз, як для правителя партія мала би бути відповідною. Тому в дружини він обирає собі сестру візантійського імператора Василя Другого. Візантійці люди ввічливі, йому коректно нагадують, що з язичниками справи не матимуть і крапка. Але крапка не остаточна, бо в самій Візантії спалахують бунти, і імператору була б не зайвою допомога від сміливого руського війська. Василь Другий відповідає, що шлюб може відбутися за умови прийняття Володимиром християнства і надання військової допомоги. Володимир свою частину угоди виконав. Шість тисяч руських воїнів придушили повстання у Візантії. Проте імператор і його брат, співправитель Костянтин, не поспішали виконувати свою частину угоди. Наречена Анна дуже не хотіла виходити заміж за Володимира, і вони всіляко відтягували цей момент. З огляду на князеву репутацію, це зовсім не дивно. Жінки, яких він обирає собі в наречені, дуже його дратують. Розгніваний Володимир Святославович нападає на візантійські території в Криму і захоплює Херсонес, він же Корсунь. Імператору було нікуди діватись, посли привозять Анну в Крим, там Володимир приймає християнство і за декілька днів відбувається вінчання в церкві святого Василія. Так Володимир досягнув двох цілей. Він везе до Києва нову релігію і дуже авторитетну дружину. Починається нова ера для Руси України і для усіх жінок князя. Адже після хрещення Володимир звільнив від шлюбу всіх своїх язичницьких дружин. На зворотньому шляху до Києва він послав гінців сказати своїй дружині Рогніді. Ми знову бачимо якесь особливе до неї ставлення. Тепер, хрестившись, я повинен мати одну дружину, з якою вступив в християнський шлюб. Ти ж обери собі чоловіка з моїх бояр, кого побажаєш. Відповідь Рогніди, яку вона повеліла передати Володимиру, увійшла до літопису. Я, природна княжна, нею була, нею залишуся. А якщо ти прийняв святе хрещення, то і я можу бути нареченою Христовою. Рогніда прийняла християнство і пішла в черниці. Вона померла молодою жінкою тридцяти шести — тридцяти дев'яти років. Ймовірно, її життя скоротили сирі печери, де вона мешкала останні два роки свого життя.
Місце її поховання невідоме. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році біля села Черниця знайдений склеп з багатим оздобленням. Історик Сементовський припускав, що це місце поховання Рогніди. Сам Володимир дуже змінився після хрещення. Нова релігія надихнула князя на праведне життя. Він став стриманішим, позбавився блуду і розбрату, опікувався благодійністю, будував храми разом з дружиною Анною. Ж повернімось до цієї яскравої постаті принцеси Анни, відтепер єдиної законної дружини руського правителя. Візантійську принцесу ще називають Анна Порфирогенета, адже народилась вона в Порфирі, спеціальному приміщенні Константинопольського палацу, де з'являлися на світ лише діти імператорів. В дитинстві їй прийшлось несолодко. Батько-імператор помер через два дні після її народження. А коли їй виповнилось шість, відбувся державний переворот, і новий правитель вигнав її з матір'ю зі столиці. Вони повернулись тільки, коли на трон зійшли брати Анни. Дівчина отримала найкращу в ту епоху освіту і була яскравою нареченою, яку готували дружини багатьом монархам. Зокрема, французький король Гуго Капет сватав до неї свого сина Роберта Другого. З незрозумілих причин організація шлюбу зірвалася. Через певний час цю красиву молоду рудоволосу, адже в неї було прізвисько Руфа, руда, двадцятишестирічну дівчину, брати видали заміж за київського князя Володимира. Шлюб, з якою був для нього величезним досягненням. Для Анни це було не зовсім так. Вона не хотіла виходити заміж за руського князя і покидати затишну і багату батьківщину. Для жителів імперії слов'яни були дикими язичниками. Зокрема, бачимо, що Володимир до християнства таким і був, тому її перестороги і страхи навіть дуже виправдані. Проте вона жертвує собою заради політики і утвердження християнства в далекій країні. Анна дівчина непересічна і добре розуміла свою високу місію в союзі з Володимиром. Вона принесе християнство в країну, що досі не розуміла тієї релігії і навіть вороже ставилась до неї. І саме принцеса Анна – прекрасне уособлення цієї місії. І вона поставилась до свого шлюбу як до державного боргу і неминучого обов'язку. Анна виходить заміж і приїжджає в Київ, де активно поширює християнську віру. Княгиня займалась питаннями будівництва храмів у столиці та багатьох інших церков Руси. Зокрема, першого кам'яного храму Десятинної церкви. Принцеса привезла з Візантії ченців, священників, архітекторів, іконописців, а також переклади церковних книг. Поширювала культуру і освіту, приймала участь разом з Володимиром у написанні церковного уставу, де так і записано «Згадав ас своєю княгиною Анною».
Як жінка прогресивна і обдарована, високим інтелектом, цікавилась політикою і державними справами. Анна носила титул цариці як титул її благородного походження. Деякі іноземні хронікери стали називати і Володимира царем, згідно титулу його дружини. Завдяки своїй цариці князь став на одній сходинці з константинопольськими монархами. Разом вони прожили в шлюбі двадцять два роки. За однією з версій, Анна народила Володимиру доньку Марію Добронегу, матір майбутнього короля Польщі. За іншою версією, Анна народила двох синів – Бориса і Гліба. Вони є одними із перших канонізованих святих. Померла цариця Анна Порфирогенета у віці сорока восьми років. Точно невідомі причини її смерти, ймовірно, це було захворювання, спричинене епідемією. Для Володимира це була важка втрата. Анні виготовили саркофаг із мармуру, його зробили грецькі майстри, які прикрасили своє творіння унікальним різьбленням. Поховано царицю було саме в Десятинній церкві, створенням якої так опікувалась Анна. Через рік після смерти дружини Володимир одружується всьоме. Його обраницею стає донька графа Куно фон Енгінгена, внучка кайзера Отона Першого, засновника і імператора Священної Римської імперії. Тепер Володимира цікавлять жінки тільки такого походження. Можливо, саме ця жінка, ім'я якої невідоме, народила доньку Марію. Достовірно невідомо, матір'ю цієї дівчинки була цариця Анна чи сьома дружина Володимира. Скоріше за все, все ж ця жінка. Адже дівчинка народилася тисяча одинадцятого року, рік смерти цариці Анни, якій було вже майже п'ятдесят. Навряд чи на той час здоров'я і медицина могли сприяти такому достатньо пізньому народженню дітей. Але Володимир недовго радіє новому шлюбу, адже через кілька років помирає. Його поховали поряд з дружиною, царицею Анною. Саме вона змогла погасити у Володимирі ненаситну сексуальну енергію, припинити його оргії і повернути на правильний бік. На жаль, Десятинна церква, де спочивала їхня сім'я, була вщент зруйнована під час монголо-татарської навали тисяча двісті сорокового року, і останки великокнязівського подружжя були втраченими, поки митрополит Петро Могила їх не знайшов. Проте історичні перипетії майбутнього все ж загубили для нас останки Анни і Володимира. Можливо, колись дізнаємось, де вони знайшли свій вічний спокій. А вже завтра ми поговоримо про жінок в житті наступного великого князя Древньої Руси Ярослава Мудрого. Він був істинно мудрим, як правитель, як чоловік і як батько, а його дружина та доньки не поступали цій мудрості. Як чоловік, що бачив страждання матері, став на захист давньоукраїнських жінок і виховав п'ять самодостатніх дочок, п'ять європейських королев. Хто допоміг йому в цьому, підтримуючи і йдучи пліч-опліч? Все це в наступному випуску «Жісторе». До зустрічі!